Друзі, всіх вітаю. Новорічна ніч, скажімо так. І я що роблю? Я знімаю відео на новорічний подарунок. Ось таке чудове радіо. Зараз ми з вами розпакуємо і подивимось, що воно себе представляє. От, і що можна з ним, в принципі, робити. Який є комплект постачання. Значить, так, саме радіо у 2025 році, але захотілося, скажімо так. Значить, чому саме ця моделька, чому саме цей виробник REAL-EL брав в Комфі? От, тобто це не просто радіо, це тут пристрій, скажімо так, багатофункціональний в якому плані? В тому плані, що це буде і радіо. Шукав з нормальною підстройкою, не кнопочками, щоб це було, скажімо так, а саме от така от панелька, щоб можна було крутити. А далі, що ще можна робити з цим радіо? Можна використовувати як Bluetooth-колонку і можна використовувати як програвач з карт пам'яті і з флешки. Давайте розпаковувати і подивимося, що там є всередині. Перед цим, що пишуть нам на упаковочці? Значить, моделька X-703. Далі написано, що USB флеш, microSD, FM радіо, є еквалайзер, є вмонтований акумулятор на 1500 мАч і є можливість використання з кабелем AUX. 5 секунд, зроблю світло. Як завжди, знаєте, забуваю за датчик руху. Зробити трошки більше. Я повернувся. Так, поїхали. Розпаковка мого новорічного подарунку для себе від себе. Так, що там є всередині? Дивіться, є кабельочок ось такий. Простенький, маленький, мікро USB, правда. На жаль, не Type-C, ну нічого. Значить, це є така мануалочка. Інструкція користувача. Трьома мовами. Українська мова є. От зараз подивимось, що пишуть в інструкції. Ага, от в інструкції, виходить, у нас є. От інструкція українською мовою. Можна почитати, все, виходить, є. Достатньо детально, по кнопочкам, по тому, які режими можна використовувати. Є. А далі, дістаємо само радіо. Блочка зарядного в комплекті немає. Є тільки кабельочок. Значить, ось така гарантійка з номером. В принципі, все, що є. Я думав, чесно кажучи, що воно буде менше. А тут таке радіо моцне, величеньке. Дістаємо.
О. Виглядає прикольно. Прикольно, шикарно. Так, ну і поїхали. Давай спробуємо, получается, це діло включити. Тут є така от захисна наліпка. Зараз я її зніму. І спробуємо включити. Значить, по вазі він такий достатньо легенький, але, знаєте, виглядає, як колись ще продавали радіоприймачі. Колись в мене був приймач Грюндік, це був такий програвач касетний. От, і виглядає, знаєте, так якісно. Без запаху якогось такого дешевого пластику. От, ну, ось так виглядає. Прикольно, мені подобається. Значить, давайте, що у нас є, в принципі, з органів керування. Є така кнопочка гучності, крутілочка, яка крутиться так прикольно. Шкала обирання, скажімо так, частоти лінії радіо. Є кнопочки зверху 4 штучки. Значить, це мод режим, так, ліворуч, праворуч і в кінець так от. Збоку, давайте дивитися, що тут у нас є. USB, AUX, карт, вімкнути і зарядка. Давайте спробуємо перемкнути тепер це все діло, вімкнути для початку. Так. Ага, а не вмикається, тому що він, напевно, розряджений. А може і вмикається, не вмикається. І давайте переключимо режим радіо. Режим радіо. О. І спробуємо спіймати одразу з вами якусь радіохвилю. Так, крутимо.
Fenice, animale molto gli antichi dai Cinesi. Tramite la Drawing a picture, for example, you're using these very bright colors to draw a person.
Приймає навіть англомовні.
And then
Шукаємо далі. Дуже чутливий цей от перемикач, скажімо так. І щось знаходить реально. Так, ну, бачимо, що поки
Is it insulting to call?
No, not at all. It's perfectly neutral.
Okay. Yeah.
And people would try to fit them into these different categories.
я знайшов тільки англомовні лінії, от, потім буду намагатися шукати все-таки українське радіо.
And when it comes to different categories, there are also other new ways, because some traditional ways of addressing introvert and extrovert, for example, introverts would
Ага, це я поставив трошки режим інший, вибачаюсь. Тут ще збоку і з'ясувалось, обираються хвилі інші. От зараз я поставив FM. Те, що нас цікавить.
Again, alone you and me.
Skin to skin. Why don't we
Скрутілочка дуже чутлива.
Хіт за хітом на Люкс ФМ.
Тобто бачимо, що приймає достатньо класно, гучність регулюється плавненько і звук чистий.
People say I'm not gonna change, not gonna change.
Давай спробуємо гучність перевірити.
I know that you like that. You know where my mind's at. Can't be tamed. I'm not gonna play, not gonna play. Oh no, I ain't like that.
Шикарно.
You know.
Друзі, мені подобається. Я поки вмикаю. Брав його більше як радіо. Радіо приймає, це дуже класно. Ще те, що є режими перемикаються оці от три. От, ну, шикарно, мені подобається. Читав спеціально відгуки і взяв, скажімо так, не на тему, не просто радіоприймач звичайний, а от такого плану. І дуже-дуже подобається. І подобається, що це от підсвіточка шкали, коли використовується радіо. Ось такий чудовий апарат. Друзі, всіх вітаю вас з прийдешніми святами. Нагадую, не забувайте донат на ЗСУ, це надважливо. Хлопці чекають на вашу допомогу, їм потрібно дуже багато всього. В новому році всім бажаю міцного здоров'я, нам перемоги. Фонди, які рекомендую для донатів, це, як завжди, фонд допомоги переселенцям та ветеранам в місті Дніпро, робочий 18, точніше 19, вибачаюсь, і фонд «Справа громад». Все буде Україна!